Друзі, вітаємо вас на каналі Українські вікторини. Сьогодні в нас спеціальний випуск про кінематограф. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Який фільм виграв Оскар за найкращий фільм у 1994 році? Правильна відповідь – Форест Гамп. Форест Гамп отримав Оскар за найкращий фільм у 1994 році. Хто режисер фільму «Славні хлопці»? Правильна відповідь – Мартін Скорсезе. Мартін Скорсезе є режисером фільму «Славні хлопці». Який фільм вважається першим літнім блокбастером в історії? Правильна відповідь – «Щелепи». «Щелепи» вважаються першим літнім блокбастером, випущеним у 1975 році. Хто зіграв головну роль у фільмі «Гладіатор»? Правильна відповідь – Рассел Кроу. Рассел Кроу зіграв головну роль у фільмі «Гладіатор». Який фільм отримав найбільше номінацій на Оскар у 98-му році? Правильна відповідь – «Закоханий Шекспір». А «Закоханий Шекспір» отримав найбільше номінацій «Оскар» у 98-му році. Який режисер зняв фільм «Бійцівський клуб»? Правильна відповідь – Девід Фінчер. Девід Фінчер зняв фільм «Бійцівський клуб». Який фільм приніс Леонардо Ді Капріо його перший Оскар за найкращу чоловічу роль? Правильна відповідь – «Легенда Г'ю Гласа». Леонардо Ді Капріо отримав свій перший Оскар саме за цей фільм. Який фільм став першим, що заробив понад мільярд доларів у світовому прокаті?
Правильна відповідь – Титанік. Титанік став першим фільмом, що заробив понад мільярд доларів. Який фільм був найкасовішим у 2010 році? Правильна відповідь – Іграшкова історія 3. Іграшкова історія 3 була найкасовішим фільмом 2010 року. Хто зіграв головну роль у фільмі «Матриця»? Правильна відповідь – Кіану Рівз. Кіану Рівз зіграв головну роль у фільмі «Матриця». Який фільм виграв Оскар за найкращий фільм у 2008 році? Правильна відповідь – «Мільйонер з нетрів». «Мільйонер з нетрів» виграв Оскар за найкращий фільм у 2008 році. Хто режисер трилогії «Володар перснів»? Правильна відповідь – Пітер Джексон. Пітер Джексон є режисером трилогії «Володар перснів». Який фільм є першим в історії кінематографа, що використав технологію CGI? Правильна відповідь – Трон. Трон є першим фільмом, що використав технологію CGI. Хто зіграв Джокера у фільмі «Темний лицар»? Правильна відповідь – Хіт Леджер. Хіт Леджер зіграв Джокера у фільмі «Темний лицар». Який фільм виграв Оскар за найкращий фільм у 2002 році? Правильна відповідь – Чикаго. Чикаго виграв Оскар за найкращий фільм у 2002 році. Який фільм є першим, що виграв Оскар за найкращий анімаційний фільм?
Правильна відповідь – Шрек. Шрек виграв перший Оскар за найкращий анімаційний фільм у 2001 році. Який фільм є першим режисерським дебютом Бена Аффлека? Правильна відповідь – Бувай, дитинко, бувай. Це перший режисерський дебют Бена Аффлека. Який фільм отримав найбільше номінацій на Оскар у 2010 році? Правильна відповідь – Король говорить. Король говорить отримав найбільше номінацій на Оскар у 2010 році. Який режисер зняв фільм «Тенет»? Правильна відповідь – Крістофер Нолан. Крістофер Нолан є режисером фільму «Тенет». Який фільм виграв Оскар за найкращий фільм у 2020 році? Правильна відповідь – Паразити. Паразити виграв Оскар за найкращий фільм у 2020 році. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступних відео.